А що ти за музику включив?
Пленарне засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії восьмого скликання. Восьмого скликання. Шановні депутати, ведеться відеофіксація п'ятдесят сьомої позачергової сесії восьмого скликання, проводиться згідно закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. <clears throat> Пропоную віддати шану загиблим захисникам і захисницям нашої країни хвилиною мовчання. Прошу сідати.
Шановні депутати, відповідно до пункту одинадцять, пункт дванадцять, стаття сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є повноважна, якщо і в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Раду, Ради. За результатами реєстрації на сесії прибуло чотирнадцять депутатів.
чотирнадцять.
Сесія вважається відкритою. Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаря пленарного засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії восьмого скликання. Вношу пропозицію обрати секретарем пленарного засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії восьмого скликання Почтову Анжеліку Миколаївну. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, Почтова не голосує. Так, підрахунок голосів під час пленарних засідань проводить лічильна комісія у складі Суркової Галини, Світлани Міщенко. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний сесії. При реєстрації ви його отримали. Чи є необхідність його зачитувати?
Немає.
Немає. Так, шановні депутати, стосовно змін до статті п'ятдесят дев'ять прим. один Закону України про місцеве самоврядування щодо врегулювання конфлікту інтересів у діяльності депутатів місцевих рад, сільських, селищних, міських голів, прошу заявити, хто має наявний конфлікт інтересів при розгляді питань порядку денного п'ятдесят сьомої позачергової сесії восьмого скликання.
Я, Галина Суркова. Міщенко Світлана.
Світлана Дьоміна. Так, хто за даний порядок денний сесії? У вас він є, ви його отримали, ознайомилися. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Порядок денний затверджується. Нам необхідно затвердити регламент роботи сесії з першого по сьоме питання від п'яти до семи хвилин. Час проведення сесії відповідно до регламенту сорок п'ять хвилин. Хто за те, щоб затвердити даний регламент проведення сесії? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Регламент затверджений. Переходимо до розгляду питань е, порядку денного. Звертаю увагу, що питання були розглянуті на засідання постійних комісій, а саме на засіданні постійної комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту депутатської діяльності та етики, прав людини, законності запобігання та врегулювання конфлікту інтересів і на постійній комісії з питань планування фінансів бюджету та соціально-економічного розвитку. Переходимо до розгляду питань порядку денного позачергової сесії. Перше питання про делегування повноважень місцевій асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація прифронтових міст та громад. Доповідає голова постійної комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту депутатської діяльності та етики, прав людини, законності та запобігання врегулювання конфлікту інтересів Віра Джур.
Ага, ви поки вийдете, якраз вспіваю прочитати.
Да. Шановні депутати, на засіданні нашої комісії розглянуто дане питання. Пропонується проект рішення, що про делегування повноважень доручити представляти інтереси Обухівської територіальної громади в Асоціації прифронтових міст і громад заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Тимура Апостолова. Контроль за виконанням даного проекту рішення покладається на нашу комісію. Комісія одноголосно проголосувала і винесла на затвердження сесії.
Прошу голосувати. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, не голосувала Дьоміна. Так, наступне питання. Про...
двадцять один, да?
А чи Віра Борисівна, не ви? А, про внесення, про внесення змін до рішення сесії тисяча чотириста одинадцять, п'ятдесят шоста сесія восьмого скликання від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року про затвердження штатного розпису Обухівської селищної ради, апарату ради, її виконавчих органів, відділів секторів на двадцять шостий рік, додаток два.
Ні, ми ж...
Доповідає секретар даної комісії Галина Суркова.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер двісті шістдесят вісім та Закону України про місцеве самоврядування, нам потрібно внести зміни в штатний розпис на двадцять шостий рік та затвердити, змінити оклади працівникам обслуговуючого персоналу, а саме нашим водію, прибиральникам службових приміщень, опалювачу, опалювачам та двірнику, двірникам, тому що вступила в постанова Кабінету міністрів і змінилися мінімальні оклади. І також рішення від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року номер чотирнадцять одинадцять п'ятдесят шостої сесії восьмого скликання про затвердження структури граничної чисельності штатного розпису Обухівської селищної ради на двадцять шостий рік вважати таким, що втратило чинність.
Скажи, пожалуйста, як називається цей договір, що по виконанню робочої з вами заключити?
І дане рішення набирає чинності з моменту опублікування його на офіційному сайті Обухівської селищної ради.
Ага.
У вас все?
А так, як він, що після того, це ми після того кажемо, ми
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Наша комісія.
Хто за,
слава сказав.
Ой, я не голосую по цьому питанню.
хто проти, утримався, не голосує Дьоміна і Суркова.
Це ж я фотографію весни.
Наступне питання про внесення змін до рішення Обухівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча чотириста сімнадцять, п'ятдесят шоста сесія восьмого скликання про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису працівників відділу освіти, культури, молоді та спорту О К З Обухівський селищний будинок культури, Миколаївський будинок культури, Обухівська публічна бібліотека Обухівської селищної ради Дніпровської району Дніпропетровської області.
Дякую. Договір надання послуг по виконанню.
Також відповідно до пункту п'ять частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні.
В Україні, постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого третього дві тисячі шостого номер двісті шістдесят вісім нам потрібно внести зміни в посадові оклади згідно додатку. В, получається, в Обухівському селищному будинку культури додаток два, в Обухівському селищному будинку культури додаток чотири, Миколаївський селищний будинок культури додаток п'ять і Миколаївський селищний будинок культури додаток шість. Обухівська публічна селищна бібліотека теж два додатки, сьомий і восьмий. І доручити виконуючого обов'язки начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Обухівської селищної ради з метою оптимізації структури вносити зміни до штатного розпису відповідно зміні постанов. Наша комісія уважно розглянула і прошу затвердити.
Питання є? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, не голосує Дьоміна. Так, наступне питання про внесення змін до рішення сесії Обухівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча чотириста тринадцять, п'ятдесят шоста сесія восьмого скликання про затвердження структури та штатного розпису комунального е, закладу Центр надання соціальних послуг Обухівської селищної ради Дніпропетровської, Дніпровського району Дніпропетровської області.
У зв'язку з введенням з першого січня дві тисячі двадцять шостого року в дію постанови Кабінету міністрів від другого січня дві тисячі двадцять шостого року номер чотири деякі питання оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери, нам потрібно внести зміни до структури, додаток один та штатного розпису, додаток три комунального закладу Центр надання соціальних послуг, зміни, а саме затвердити оклади нові відповідно до постанови.
Тут бачиш,
Комісія уважно розглянула, просить затвердити дане питання.
Питання є по даному?
Немає.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, не голосує Дьоміна і Міщенко. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Обухівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча чотириста сімнадцять, п'ятдесят шоста сесія восьмого скликання про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису працівників комунальної установи Центр фінансово-господарського обслуговування закладів освіти Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області.
Це питання також уважно було розглянуто на нашій комісії відповідно до пункту п'ять частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та постанови Кабінету міністрів від дев'ятого третього дві тисячі шостого номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів в зв'язку з введенням постанови номер чотири деякі питання оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери, статуту комунальної установи Центр фінансово-господарського обслуговування закладів освіти, нам потрібно також внести зміни до посадових окладів відповідно до цих постанов. Комісія розглянула.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, не голосує Дьоміна. Наступне питання, Наталя Євгенівна.
Про внесення змін в заходи до програм на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає секретар постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Наталія Стадник.
Рішення про внесення змін до заходів до програм на дві тисячі двадцять шостий рік. Внести зміни до заходів до програм. Програми перечислять всі, ті, що ми розглядали на комісії, всі були, можу зачитати заново.
Та ні.
Не треба зачитати?
Ну, рішення зачитайте.
Не надо. Ми слухали.
Далі. Рішення про внесення змін до заходів до програм на дві тисячі двадцять шостий рік. Керуючись законом України про місцеве самоврядування України, про державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік, Бюджетним кодексом України та з метою забезпечення збалансованого та економічного використання бюджетно-фінансових ресурсів, Обухівська селищна рада вирішила внести зміни до заходів та- до програм. Ну, програми ви чули. Контроль за виконанням заходів згідно рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Рішення може бути оскаржено в судовому порядку в строки, визначені чинним законодавством.
Питання є? Хто за дане рішення? Олена Григорівна.
Біжу, біжу.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, не голосує Дьоміна. Так, наступне питання про внесення змін до рішення Обухівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року номер тисяча триста сімдесят два, п'ятдесят шоста сесія восьмого скликання про бюджет Обухівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Рішення про внесення змін до е, рішення сесії Обухівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча триста сімдесят два, п'ятдесят шоста сесія восьмого скликання про бюджет Обухівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Затвердити на дві тисячі двадцять шостий рік доходи селищного бюджету в сумі сто вісімдесят три мільйони чотириста сорок п'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень. Видатки селищного бюджету в сумі сто вісімдесят три мільйони чотириста сорок п'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень. Внести зміни до річного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік в установленому чинним законодавством порядку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Рішення може бути оскаржене в судовому порядку в строки, е, визначені чинним законодавством.
Ні,
Е,
Ніде не голосує.
ніде, ніде.
ці всі зміни до рішення сесії Обухівської селищної ради, е, ми також розглядали на бюджетній комісії, на якій ви були присутні.
Перечислять заново?
Ні, не треба.
Є якісь питання, може, є?
Є питання?
Нема.
Нема питань.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, не голосувала Дьоміна. Дякую, шановні депутати, за участь у сесії. На цьому засідання сесії оголошується закритим.
Аллилуйя. Всем спасибо за то,
Да, дякую.